Так, мало.
Так. На порядок денний у нас сьогодні виноситься чотири питання. Е, Перше, про розгляд проекту рішення про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми сільського господарства Чернівецької області на двадцять третій двадцять сьомий роки. Друге, про розгляд проекту рішення про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми «Власний дім» на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Про розгляд проекту рішення про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми розвитку земельних відносин на двадцять третій двадцять сьомий роки. Про розгляд проекту рішення про виконання комплексної програми розвитку мале-, ма-, малого та середнього підприємництва Чернівецької області на двадцять третій двадцять четвертий роки. Е, ну що, почнемо з першого. Перший про розгляд проекту рішення про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми сільського господарства Чернівецької області на двадцять третій двадцять четвертий роки. Я думаю, до програми немає ніяких зауважень, так?
Не було, я перечитав. Може, якісь у депутатів, може, доповнення будуть.
Ну, доповнимо, щось буде, але я думаю, що його ми можемо е, так, констатувати наше рішення комісії, як ми, що рекомендуємо його до розгляду, да?
<clears throat> Да. Так, на сесії.
Взяти е, до відома про розгляд проекту рішення, внести його на е, розгляд сесії обласної ради.
До відома.
Так. Одноголосно. Про розгляд проекту рішення про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми «Власний дім» на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Е, значить, така ж сама е, ситуація. Ну, вже депутати там собі ще подивляться, але ми е, інформацію про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми «Власний дім» взяти до відома і погодитися із запропонованим проектом рішенням та внести його на розгляд сесії обласної ради.
Але раніше то були доповідачі від адміністрації, приходили нам по цій програмі «Власний дім».
Е, дивіться, пи-, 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 пи-,
Ну, я чому, Василь Борисович, бо ми не знаємо, скільки у двадцять четвертому році, наприклад, було виділено коштів, що використано, чи були якісь залишки.
а там ж є, там, там, там ж є все ж написано в цьому комплексному. Я діло в тому казав, щоб їх не відривати від роботи, бо я казав їх не кликати сюди.
Ні. Ага, що ти? Я перечитував цю програму, дивився, але може би збільшити то асигнування.
Ну.
Ну,
На хвилинку, бо у нас мала ще бути аудіозапис.
Ну, це на сесії, воно від, від комісії нас не, не
так.
Там.
залежить ніяк.
Да, да, але ми пропонували би сесії це питання.
Я думаю, що якщо воно буде, то його і без нас. Це, воно проходить через всі комісії, воно ж не тільки через нашу комісію.
Так, так, власне, дім, тому що там.
Да. Що, голосуємо?
Да, да, голосуємо.
Так, рішення прийнято одноголосно. Е, про розгляд третє питання проекту рішення про хід виконання у двадцять четвертому році комплексної програми розвитку земельних відносин на двадцять третій двадцять сьомий роки. Е, значить, інформацію пропоную інформацію про виконання у двадцять четвертому році комплексної програми земельних відносин двадцять четвертого ряд до відома, погодитись з запропонованим проектом рішення та внести його на розгляд сесії обласної ради.
Можеш виключити лампочки, бо там щось там.
Погоджуємося.
Погоджуюсь.
І четверте питання про розгляд проекту рішення про виконання комплексної програми розвитку малого та середнього підприємництва в Чернівецькій області на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Дивилися, бачили? Я теж дивився так.
Да.
Значить, ну, пропонуємо інформацію про виконання комплексної програми малого та середнього підприємництва в Чернівецькій області на двадцять третій — двадцять четвертий роки взяти до відома, погодитися з запропонованим проектом рішення та винести його на розгляд сесії обласної ради.
На чи за? Мав би бути за двадцять третій, двадцять четвертий рік. Як вони там прописали?
На, на.
На.
Треба за переписати.
Прописати за. Оце ж минуло вже.
Ну, вона складається на роки.
На роки, а вона.
Це не звіт за роки. Якби це був звіт, то він був би за роки.
Ні, і так, і так можна.
А це на роки складається програма.
Ну, вона вже складена, вона
Яка була скла... яка була складена на роки.
На роки, да.
складена була на двадцять третій, двадцять четвертий.
Це не за результатами чогось, а вона складається наперед і виконується.
Ну, ви як юристи, ви більш у цьому компетентні. Ну, виясните там, якщо ні, то зробите правду. Я нічого не маю.
Малого та середнього підприємництва.
Там є проект рішення.
Так, за це ми рішення прийняти одноголосно.
Так, ми приймаємо це. Тільки просто, щоб вияснити з юристом, то вони вам скажуть.
Хорошо, так, ці три я підписую, а це треба з юристами таки передивитися, що наше.
У нас є проект рішення, ми можемо зараз відкрити і подивитися.
Проект рішення четверте.
Це по о, підприємництву?
Підприємництво, так.
Нема тут ще нічого, а це що?
Ні, це вже не то. Вон там нижня папочка. Проект рішення.
А це що за суд?
Це моє.
А вон. Ні, теж так.
Тоже на.
Ну,
Тому що програма складається на роки. Якщо звіт за результатами виконання, тоді може бути за якийсь там рік.
угу.
А вашого у вас нема ніде? Десь.
Що?
Ну, то я потім, чи коли, чи вже є готове?
Ні, висновки ви не підписуєте, ви підписуєте тільки протокол.
Протокол.
Да. Протокол я, в принципі, теж вже зробила.
Якщо зробили, то добре.
А, якщо зробили, то да.
Да, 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 да. Да, я так і зробила, щоб потім вас не, не смикати. Що ми, в принципі, попередньо вже з'ясували, подивилися.
Я бачу, зараз е, прийшла молодіж, бачили два депутата е, минулої сесії, то може нам хвост підкинути, йолки-палки, то ми з вами як два аксакала.
А, так. То побачимо, може хтось буде мати бажання у якусь комісію.
Це результати голосування.
Ще підпис.
Зараз ми вже робимо такі результати відкрито поіменно. Я тут, в принципі, олівчиком накидала, хто присутній, хто проголосував і як проголосував.
Це що за кожне питання?
Да, це
А що тут не?
тому що ще не встигла. <laughs> Зараз в процесі голосування це робила. Бо я наперед не знаю, як ви проголосуєте, так чи ні.
Так, затвердження. Це теж туди.
Угу.
Добрий день. О, вже лише.
Дякую.
Тоже лишнє, чи раз на